Океанічний ліфтинг, альгінатна маска гідрогелєва – це справжній концентрат морських активів у формулі альгінатної маски. Які компоненти? Активи: пальмарія пальмата, ламінарія, Nori, Wakame. Також у складі ментол і натуральні ефірні олійки з релаксуючим, антисептичним, дренажним ефектом. Маска ця справжній заряд енергії для втомленої шкіри, амінокислоти, мікроелементи, мінеральні солі – все це забезпечує інтенсивне зволоження, відновлення, вибачте. Також маска має у складі натуральні мінерали, які надають їй перламутрове мерехтіння. Але е, мені у цій масці дуже цікавить такий компонент, як водорость Nori, амінокислоти, вітаміни А, С і групи Б, мінералізація, зволоження живлення. Що надає зволоження живлення? Полісахариди Nori – це переважно порфіран, який діє як гідроколоїд, зв'язує, утримує молекули води, утворюючи своєрідний резервуар. У складі маски вони накопичують вологу, видають її поступово шкірі під час дії маски, підсилюють гелеутворення альгінату, завдяки чому текстура маски має більш еластичну текстуру. У поєднанні з оклюзією від альгінату і полісахариди додатково насичують шкіру зв'язаною водою і мікроелементами Nori.